Баришівка – селище міського типу, що зберігає таємниці тисячоліть. Його назва вражає своєю неоднозначністю. Уперше про Баришівку, або як її називали тоді Баруч, згадано в тисяча сто двадцять п'ятому році в Троїцькому літописі. Але що криється за цією назвою? Існує кілька версій. Одна з них пов'язана зі словом «бариш», що означає дань. За переказами, саме тут проходив прикордонний рубіж, де іноземні купці сплачували митні збори за вхід до князівства. Виникнення Баруча пов'язане з розквітом Переяславського князівства. Археологічні дослідження показують, що тут розташовувалася кіннота княжого війська, а саме городище, збудоване на горбистому березі Трубежа, було укріплене потужними земляними валами. Баруч стояв на важливому шляху Переяслав-Остер і разом із городищем Бронькняж, це нині село Пристроми, створював оборонний пояс столиці князівства. Та доля міста була трагічною. У першій половині тринадцятого століття монголо-татарські війська зруйнували Баруч, як і багато інших міст Київської Русі. Але в шістнадцятому столітті місцевість відродили козаки, селяни-втікачі та ремісники, які шукали свободи від утисків польських феодалів. Історія Баришівщини тісно пов'язана з драматичною історією України. Пращури краю захищали свою незалежність у битвах із Золотою Ордою, литовськими феодалами та польською шляхтою. Споконвіку славилися ці землі родючими полями та табунами худоби. Тут збирали мед, здобували торф і навіть займалися виробництвом шовку. Досліджуючи історію церков Баришівки, краєзнавці підняли солідний пласт забутої історії містечка. Наприклад, відомий в історії полковник Іван Сулима виявився парафіянином Баришівської церкви Різдва Богородиці. Баришівка – це більше, ніж просто селище. Це місце, де кожна вуличка пам'ятає історію боротьби та перемог. Завітайте сюди, щоб відчути живу історію України. Хочете дізнатися більше про історичні куточки нашої країни? Тоді підписуйтесь та ставте лайк, щоб не пропустити наступні історії.